Чому покупець не наважується на покупку? Після сотень зустрічей та дзвінків з майбутніми клієнтами та багатьох разів, коли я чув слова «мені треба ще подумати», я виокремив три найпоширеніші причини, чому так стається. Номер один. Ваш покупець вам не довіряє. В цьому випадку потрібно надати йому гарантії своїх послуг. Номер два. Покупець не вірить, що ви зможете вирішити його проблему. В цьому випадку варто надати приклади попередніх клієнтів і того, як ви вирішили проблему для них та яких результатів досягли. Номер 3. Йому не подобається ваша ціна. В цьому випадку не рекомендую давати знижку, а навпаки, запропонувати дорожчу альтернативу, яка вирішить ширше коло проблем, і цим матиме більшу цінність для клієнта. Цікаво дізнаватись більше про продажі? Ставте лайк та задавайте питання в коментарях. Буду